Добрий день! Наша сьогоднішня тема – теплові явища та теплопередача. Явища, пов'язані з нагріванням і охолодженням тіл, називаються тепловими явищами. Танення льоду, випаровування води, утворення криги, нагрівання чайника – це приклади теплових явищ. При нагріванні температура тіла підвищується, а при охолодженні знижується. Джерела тепла можна поділити на природні – це сонячне тепло, термальні води, теплі течії, енергія землі та штучні – спалювання дров, вугілля, торфу, нафти, газу. Під час теплових явищ відбуваються такі процеси: випаровування, пароутворення, плавлення, кипіння. Різні джерела тепла здатні по-різному нагрівати тіла. Ступінь нагрівання тіл або речовин називається температурою. Частіше за все температуру виміряють у градусах Цельсія. Так звали відомого швейцарського науковця, який запропонував цю шкалу для вимірювання температури. Або використовують градус Фаренгейта. Для позначення одиниці здавна використовують символи градус Цельсія або градус Фаренгейта. Для вимірювання температури застосовують різні термометри або градусники. Користуватися ними людина почала понад 400 років тому. Здебільшого термометри мають шкалу, а на ній є поділки і цифри, як у учнівській лінійці. Найчастіше ціна поділки становить 1 градус, хоча термометр для вимірювання температури тіла людини має шкалу, ціна поділки якої у 10 разів менша. Як вам відомо, усі речовини складаються з найдрібніших частинок – молекул і атомів. У різних агрегатних станах речовин відстань між цими частинками різниться. Теплота пов'язана з швидкістю рухів молекул в даній речовині. Коли тіла нагріваються, швидкість руху молекул збільшується, а під час охолодження зменшується. Тому дощ, сніг, іній, роса, туман, град утворюються, коли відбувається перехід речовини води з одного агрегатного стану в інший. І це приклад теплових природних явищ.
Тепло передається від більш нагрітого тіла до менш нагрітого. Так, наприклад, якщо в холодну чашку налити гарячий чай, то вона нагрівається. Різні тіла і речовини проводять тепло неоднаково. Це залежить від того, з яких речовин складається тіло. Найкраще проводять тепло метали. Тому батареї опалення, радіатори автомобілів виготовляють саме з металів, а не з деревини чи пластмаси. Найгірше проводять тепло гази. Цю властивість газів люди здавна використовують для збереження тепла. Так, наприклад, шибки у вікнах роблять подвійними або потрійними. Між ними завжди є прошарок повітря, який перешкоджає виходу тепла з кімнати на вулицю. До речі, завдяки здатності повітря погано проводити тепло, наша планета захищена повітряною оболонкою влітку від перегрівання, а взимку від переохолодження. Деякі тварини пристосувалися до збереження постійної температури тіла також за допомогою повітря. Так пір'я птахів, хутро звірів на зиму стає густішим і товстішим. Між ворсинками затримується повітря і надійно захищає тварину від морозу. Знання про теплові явища допомагають людям конструювати обігрівачі для будинків, теплові двигуни, наприклад, двигуни внутрішнього згорання, парові турбіни, реактивні двигуни, плавити метал, створювати теплоізоляційні і термостійкі матеріали, які використовуються повсюдно, і під час зведення будинків, і під час конструювання космічних кораблів. Пропоную вам виконати невелике дослідження по темі. Нагадую про необхідність дотримуватися правил безпеки під час виконання дослідження. Вам знадобляться склянка з гарячою водою та три ложки – металева, пластмасова і дерев'яна. У склянку з гарячою водою опустіть металеву, пластикову і дерев'яну ложки. Перевірте на дотик, як змінилася температура ложок. На дотик ви відчуєте, що першою нагрілася металева ложка, а температура пластикової і дерев'яної за цей час практично не змінилася. Зробіть висновок про провідність металів, дерева і пластмаси. Для виконання другого досліду вам знадобляться дві кульки, вода і свічка. Звертаю вашу увагу на необхідність дотримання правил пожежної безпеки під час виконання даного досліду. Тому дуже прошу дослід проводити в присутності батьків. Вам необхідно надути першу повітряну кульку та піднести її до запаленої свічки.
Ви побачите, що кулька лопне. Беремо другу кульку, наливаємо в неї трохи води та надуваємо. І знову підносимо нашу кульку до вогню. Як ви думаєте, що відбудеться? Вона не лусне. Чому? Пояснення дуже просте. Вода має чудову теплопровідність та поглинає все тепло від свічки. Зробіть висновок про провідність повітря та води. Дякую за увагу! До наступної зустрічі!